Відчути себе на один день жителем середньовічного міста, дізнатися про тогочасний побут та побачити лицарські поєдинки. У селі Крилос відбувся фестиваль «Ремісничий двір давнього Галича». Такий захід проводять третій рік поспіль. Продовжить Тетяна Дадак.
На фестивалі майстри представляють ремесла, якими займалися у Галичі у княжу добу. Ось випалюють кахлі у середньовічній печі. Тут пшеницю малять на жорнах, а так виготовляють човен-довбанку та виварюють сіль.
Випарюємо сіль із ропи, це дуже солена вода. Повинна вся вода випаруватись, і тоді залишаються кристали солі. А сіль в ранньому середньовіччі була надзвичайно дорогою, і не кожен собі міг її дозволити.
Майстер-клас з гончарства проводить Орест Чорний.
Супер. Що ти молодець? Все. Тепер мочимо пальчики, водичку.
Чоловік каже, із княжих часів технологія виготовлення виробів майже не змінилася.
Це ремесло здавна, з давніх часів, бачите, воно е, збереглося і практично гончарний круг нічим не змінився. Як він складався з малого круга і з великого, ну єдине там ми мотор ставили.
А ще чимало людей навчалися давньому письму.
У дванадцятому столітті не було е, паперу і, звичайно, і папірус був дорогий, е, тому дітей і е, елітну, е, елітну молодь вчили писати, по суті, на таких воскових дощечках. Вони могли управлятися е, свої навики е, письма, ось, і також е, могли відтворювати ті імена, вчитися, тобто це перше письмо. Але, окрім того, е, також були і замість ручки слугував ось такий стилус.
Металеві обладунки і брязкіт мечів зібрали чи не найбільше людей довкола імпровізованого ристалища. Усі захоплено спостерігають за лицарями-реконструкторами. Поруч стріляють з лука. Лілія, вчителька історії, приїхала на фестиваль з дітьми, аби вони на власні очі побачили те, про що читали у підручниках.
Відчувається тут атмосфера такого середньовіччя. Дуже цікавий фестиваль, ви знаєте, тут дуже багато, багато різних професій представлено. Можна попробувати речі, які, напевно, можливо, ти ніколи в житті не побачиш. Навіть те саме ковальство, гончарство. Діти вперше побачили, як виготовлялась колись мука.
Завітала у Крилос зі своєю онучкою та небогою і письменниця Марія Матіос.
Діти взяли майстер-класів, поїдемо звідси вже із ангеликами, виготовленими своїми руками. Подивимося, як сіль випарюють, човен діти готують, вчаться робити. Ці люди, які сьогодні тут є з дітьми, вони їм дають уроки І патріотизму, і любові до землі цієї, і до тих ремесел, які тут споконвіку були, передають ці знання. Це дуже добре.
Фестиваль відбувається у дитинці давнього Галича, місті, де колись жили князі. Сьогодні більшість стародавніх споруд зруйновані, тож саме через відтворення нематеріальної спадщини організатори дають змогу відчути дух середньовіччя.
Дуже така потужна тут атмосфера, якщо прогуляєтесь, то це відчуєте. Хто в нас сьогодні представлений? Стрільба з лука, середньовічні лицарі, випалювання кахлю, випарювання солі, ковалі, гончарі, майстри по виготовленню виробів зі шкіри і багато-багато інших. Тобто десь представлено дванадцять різних ремісничих таких професій.
Також під час фестивалю збирали гроші на потреби військових.